Prognoz pogodi на 5 днів. Привіт, друзі! З 22 по 26 травня весна в Україні радує теплом, хоча й із мінливою погодою. На початку дощі освіжать захід, а наприкінці сонце зігріє всю країну. Температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 26. Вітер переважно південно-західний 5-10 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон у ці дні. Почнемо з півночі України 22-24 травня. Температура вночі буде плюс 8, плюс 10, а вдень плюс 21, плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-8 метрів на секунду. Чернігів. 22 травня, вдень плюс 21. Ясно. Чернігів огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує насолодитися свіжістю дня. 25-26 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 12, а вдень плюс 24, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 4-6 метрів на секунду. Суми. 25 травня, вдень плюс 24. Ясно. Суми тішать теплом, а сонячні промені ваблять до легких прогулянок. Для туристів північ тепла і ясна, ідеально для вилазок протягом усього періоду. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для цих днів. Продовжимо з півдня України 22-24 травня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 13, а вдень плюс 23, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6-8 метрів на секунду. Одеса. 22 травня. Вдень плюс 23. Ясно. Одеса зігріває теплом, а ясне небо дарує морському повітрю особливу свіжість. 25-26 травня. Температура вночі буде плюс 13, плюс 15, а вдень плюс 25, плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Херсон. 25 травня, вдень плюс 26. Ясно. Херсонщина тішить теплом, а сонячне небо вабить до активного відпочинку. Для туристів південь теплий і ясний, ідеально для прогулянок узбережжям. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого періоду. Наступний захід України 22-24 травня. Температура вночі буде плюс 7, плюс 9, а вдень плюс 14, плюс 17. Хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, місцями грози. Вітер південно-західний 7-10 метрів на секунду. Львів.
22 травня, вдень плюс 15, хмарно з проясненнями, дощ. Львів огортає прохолодою, а легкий дощ освіжає повітря для затишного відпочинку. 25-26 травня. Температура вночі буде плюс 9, плюс 11, а вдень плюс 18, плюс 20. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Івано-Франківськ, 25 травня, вдень плюс 19. Ясно. Івано-Франківськ зігріває теплом, а ясне небо додає настрою для дня. Для туристів. Захід прохолодний на початку, дощі можливі, плануйте вилазки на кінець. Для активностей велосипедні прогулянки підійдуть наприкінці, уникайте дощів. Далі схід України 22-24 травня. Температура вночі буде плюс 10, плюс 12, а вдень плюс 24, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6-8 метрів на секунду. Харків, 22 травня, вдень плюс 24. Ясно. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного дня. 25-26 травня. Температура вночі буде плюс 12, плюс 14, а вдень плюс 25, плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Донецьк, 25 травня, вдень плюс 26. Ясно. Донецьк тішить теплом, а сонячне небо додає настрою для відпочинку. Для туристів схід теплий і ясний, ідеально для вилазок протягом усього періоду. Для активностей, пікніки та пробіжки – чудовий вибір для теплого періоду. І на завершення центр України 22-24 травня. Температура вночі буде плюс 9, плюс 11, а вдень плюс 22, плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6-8 метрів на секунду. Київ. 22 травня. Вдень плюс 22. Ясно. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійних прогулянок. 25-26 травня. Температура вночі буде плюс 11, плюс 13, а вдень плюс 24, плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Дніпро. 25 травня, вдень плюс 25. Ясно. Дніпро зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку.
Для туристів центр теплий і ясний, ідеально для вилазок протягом усього періоду. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого періоду. Загальні тенденції. З 22 по 26 травня 2025 року в Україні погода радує теплом із дощами на заході на початку та ясними днями наприкінці. Температура вища за середню для травня, що додає весняного настрою. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло, ясно до плюс 25. Південь – тепло, ясно до плюс 26. Захід – прохолодно на початку до плюс 20 наприкінці. Схід – тепло, ясно до плюс 26. Центр – тепло, ясно до плюс 25. Для аграріїв тепло сприяє посівам, стежте за вологістю на заході на початку. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою на початку. Рекомендації щодо одягу. Легкі куртки, зручне взуття, парасолька на заході. Для активностей пікніки та велосипедні прогулянки на сході, рибалка всюди. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло. Бажаємо вам гарної та теплої весни.